Увага!
Увага!
Почалася підготовка до запуску програми «Страж».
Супер.
Її основне завдання – адаптувати учасника до будь-яких небезпек, з якими він може зіткнутися у зоні.
Ох ти, йоп. Ого.
Увага! Програму «Страж» запущено.
Ось так. Оп. Ого. Ау, блін! Ау! Що це відкрилось? <laughs> Фу, блін, я пересрав. Ку-ку! Це перша, да? Перша. Це друга. Це третя. Ну і все. Розгадали. Виходь, лайна шмат. Воу! Все, все, я бачу, бачу тебе. Ну йди. А! <laughs> Лайно. Іди сюди. <laughs> Якого біса? Помирай! Помер? Фу, блін. <laughs> Я думав, зараз всремо цю всю історію. Йоп твою наліво. Та що мене так коцає? Ага. Закрив. Бля. Ау! А що, треба закрити всі, чи що? Да бля, дай, дай, дай залізу. Чи треба просто наверх піти? Так, так, так. О. Тут можу. Іть, іть, іть. Супер. Оце. Так, секунду, я не бачу ще одного якогось. Ага, ось. <laughs> Всім привіт! О. Так, типу ми тут просто нереально повинні були бути покоцані, але хрін там.
Програму завершено. Дякуємо за участь. Будь ласка, дочекайтесь повної дезактивації.
Нарешті! Супер!